Ми не можемо оцінити е, розмір викидів. Якщо е, це е, обговорення ідеї, ну, ідея має право на існування, але нам не пропонують реальний завод. Нам пропонують лише виключно ідею. Е, Декларують, е, що цей завод буде переробляти е, п'ятсот тисяч тонн. Звідки вони вз- е, взагалі взяли таку суму, е, кількість відходів на території міста і області? Раз. По-друге, вони пропонують нам десять відсотків зольності. Це вийде, що у нас десь один-два відсотки зольності від п'ятисот тисяч буде літати над містом. сім-вісім відсотків, а це десь сорок з лишнім тисяч тонн е, золи, яка буде складатися, яка теж має е, забруднення, діоксин і все інше. Е, ні. От. І оце громадські слухання сюди е, звезли делегації з районів. Це фактично імітація громадських слухань, яка проводиться за гроші. Я особисто бачу тут кучу людей з районів, яких я особисто знаю. Це імітація. Потім все це буде використано е, як одобрямс для того, щоб сказати, да, це вже було не один раз, це було з заправками, з іншими. Все це на, е, вже напрацьоване. От. Раз. У мене дитина інвалід е, першої групи дитинства. Я знаю, що таке, коли дитина сім-вісім місяців хворіє. Коли ти готовий, е, витрачаєш гроші на ліки, останні гроші, але немає результату. От. А нам пропонують на сьогоднішній день, щоб наші діти, онуки вийшли в такий режим. Я категорично проти цього.
Так, а можете ще раз для відео представити?
Е, Вадим Комаров, журналіст газети «Фактор».